Максимально надійна Спарта, яка тягне до ста п'ятдесяти кілограмів, має Nexus вісім планетарну втулку, які в середині всі передачі вона захищена. Бачите, ланцюг, все теж захищено, щоб туди пилюка не попадала. Тут іначе амортизація, щоб тобі було комфортно їхати по селах, по бездоріжжях, по бруківках, гельове сідло. Дивіться, який грубий багажник, міцний. Можете загрузити такими сімдесят кілограмів торбами туристичними. Значить, у нас тут серворуль стоїть. Що таке серворуль? Бачите, ви собі в дорозі регулюєте, щоб ваша спина була рівненька і комфортні. Є амортизаційна вилка, алюмінієві обода усилені. Тут стоять у нас моноблоки, які чітко переключають. Стан велосипеда просто прекрасний, подивіться. Хто купить, не пожаліє, я вам говорю. десять років будете їздити і навіть не будете знати, що куди подивитися. Про запчастини не переживайте, бо велосипеди, які приїжджають, майстер всі переглядає, доводимо до пуття, тоді продаємо. Це магазин, а не шарашкіна картона. Ка-, як то? Шарашкіна, е, кар-, як то говорять? Контора, о. Тяжко вимовити навіть такі негативні слова. вісім дев'ятсот п'ятдесят. Комусь буде цікаво, пишіть, заходьте на сайт у нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати на тест-драйв до нас в Куликів, веломагазин, який знаходиться вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Кого нема такої можливості, надіслимо новою поштою.